Хрумка така скоринка зверху. Давайте поглянемо, що всередині. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні вам хочу запропонувати новий варіант, як приготувати салаку. Це биточки із салаки, або ще, як деякі називають, котлети із салаки. Сьогодні мені буде допомагати наш кіт Персик. Для нашого рецепту потрібно приблизно 500 грамів салаки, 2 яйця, склянка борошна, олія для смаження, перчик, сіль, спеції, все за смаком. Саме перше, що я буду робити, це беремо ножниці, беремо салаку, відрізаємо хвостик, відрізаємо голову і також животик. Дістаємо, що є всередині, і тепер нам потрібно цю салаку в такому виді промити гарненько. Ось салаку я гарненько помила, щоб не було тут нічого такого чорненького. Тепер беремо, відділяємо її від хребта. Беру з нижньої частинки, підбираю і так пальчиком допомагаю, вийшов хребет із усіма кісточками. Така у нас буде заготовка для биточків. Ось рибку я обчистила. Тепер беремо миску, вкидаємо сюди наші заготовки. Додаю спеції, сіль, перчик, все за смаком. Перемішуємо це все і залишаємо приблизно на 15 хвилин, щоб рибка промаринувалася. Минуло 15 хвилин, рибка промаринувалася. Тепер беремо миску, вбиваємо сюди яйця, додаю трішки солі, збиваємо. Це у нас буде такий кляр. Включаємо вогонь, на сковорідку вливаю соняшникову олійку. Хай сковорідка нам прогрівається. Наступне, що буду робити, це беремо рибу. Спочатку занурюємо в борошно, в яйце, знову в борошно, викладаю на бік і, як буду біля сковорідки, занурюю знову в яйце і викладаю смажитись. Ось беру заготовку, занурюю в яєчко і викладаю смажитись.
Смажимо з обох сторін до золотистої кірочки. І так з усією рибкою. Ось насмажила биточків, погляньте, які вони гарненькі. Хрумка така скоринка зверху. Давайте поглянемо, що всередині. А всередині м'яско. Дуже смачно. Рекомендую приготувати. Швидко, просто і доступно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!